Всім привіт! І сьогодні ми з Анією будемо спідранити наш Rainbow Friends. Ми будемо грати вдвох, тому що так, як на мене, легше. Ну, по-моєму, це класніше і ніхто нам не буде заважати. І я зразу попереджаю, що ми пройшли достатньо швидко, але я відмінусувала ще той час, який ми на тележці їхали. І, ну, тому що там реально дуже багато, якби ми хвилин 3-4 їхали. І ось так. Так, Ані не буде чути, і звуки в Rainbow Friends теж. Тому ось так, <laughs> вибачте. Так, у мене вже багато ламп, і я йду ой, по тут зелений. <laughs> Ми за Анею так. Я трошки навіть злякалася. Я думаю, мені вже кінець. Ну ні. Я проходжу. Достатньо ризиковано. Я проходжу ось так. А зелена йде туди. <clears throat> Все, я відношу лампочки, і у нас вже половина раунду. Прошлого разу, як ми спідранили, це було перший раунд десь 2,5 хвилини. Ну, не знаю, для мене якби було це дуже швидко, як на мене, но не знаю, мені кажеться, це дуже не швидко. І мені здається, пройшли Rainbow Friends, якби на першому по спідрану місце. Я думаю, це десь 10 хвилин, або навіть менше. А ми пройшли, побачите в кінці відео. <laughs> Не скажу поки що, а в кінці відео побачите. Так. У нас вже половина ламп, у нас 19 із 25, нам ще мало осталося. Ми домовилися з Анею, що ми будемо, ну, коробки ми будемо надягати в крайніх случаях, но ні. Я ж не люблю ризикувати, і тому я надягла коробку, правильно. Бо Аня говорила, що там зелений, хоча не знаю, на що я коробку наділа. Ну, не знаю. <laughs> Мені так захотілося. Є. Так, я вже знайшла останню лампу. Точніше, ось останні дві лампи я вже знайшла. Тепер мені головне зараз іти. О, Аня до мене прийшла. Тільки що? Тільки зараз. <laughs> Так, я зараз дивлюся. Ага, бачу зеленого. Зелений проходить.
Так, відношу зараз лампочки і. А я тільки зараз думаю на колесо обозріння подивитися, де там хто монстри які. Так, зразу скіпаємо, бо нам це лінь дивиться. І тут у нас вже появляється жовтий. Я беру вже один газовий балон і кладу його туди. Мене жовтий замічає. Я навіть трошки злякалася. Ви бачили моє лице. Опа, він мене забрав. Ну нічого. Він же ж не як синій зразу пум-пум убиває. Можна спригнути. Головне не промахнутися. І тут в мене був реально достатньо стрьомний момент. Тож подивіться, як я близько до краю стрибнула. У мене дуже часто було таке, що в мене багало, і я просто не могла спригнути. Ну, якби, ой, точніше, я спригувала, але воно не спригувалося і забагало. Так, тут зелений опять проходу не дає. <clears throat> Я йду потихеньку. Отут достатньо важко пройти, так як зелений руками махає і багато хто вмирає. Ну, я проходила так багато разів і зараз не побоюсь, правильно? <laughs> Життя у нас одне, можна все. <laughs> І все, зелений пішов, а я жду, поки Аня ще якісь принесе. Я з зеленим, зараз будемо в фіолетове логово йти. Якщо туди ще Аня не пішла. За Аню, як завжди, гониться жовтий, відніс її, і я йду в логово фіолетового. Так, я тут знайшла один балончик і лайфхак. Якщо ви йдете в логово фіолетового, ви просто можете присідати і все. Тоді він вас не спіймає і взагалі будь-який монстр теж не спіймає. Я тут вирішила в коробку залізти, не знаю чого. Ну, ось так. Так, я йду зараз відносити один балон. І чогось залізла в коробку. Опа, тут опять жовтий. Я тут теж трошки злякалася. Був такий момент в грі, що просто в мене настільки серце колотилося, коли жовтий біля мене, именно жовтим, ніхто більший. Жовтий є. Ну, не знаю, як на мене, в всьому Rainbow Friends, в другій частині, найстрашніший це блакитна. Так, у нас вже найскладніший раунд, так як тут лукіси по одному тільки можна брати, і причому в коробки навіть не можна сховатися.
Ось, ну, зато нам дають по 10 монет за лукіс. Це багато. Якщо ми самі граємо, то нам взагалі 100 монет за раунд дають. Тому що 10 помножити на 10 – 100. А потім ще десь 100 дають. Так, наверх. І все. Так, я відношу один лукіс. І ось ще один прикотився. Його тут, до речі, не було. Так, бачу жовтого знову. І тут зелений знову. Ну, як завжди, все. Так, по такому, этому, як завжди. І, до речі, я не перевіряла, але оця зелена в цьому раунді, якщо вона дійде до кінця, то він, ось той чудик виживе. Я не знаю, як його звати. Він виживе. І просто якби така секретна буде, якби такий секретний сюжет буде. Ну, не сюжет, а точніше відео, яке ми подивимося, ну, а потім ми там вже, що представляє голуба, там вона ходить, щось там за якимось сонечком. І ось все. Так, тут мене жовтий побачив, думаю, спрячуся, но ні, не спіла. І жовтий мене поніс вже другий раз за гру. Зараз мені теж головний момент стрибнути. І знову. Я тут, ну, достатньо близько, але не так, як в прошлый раз. Ось. Що ви, до речі, наберете десь, давайте 15 лайків, то я зніму міфи про Rainbow Friends, тому що їх достатньо багато і секреток теж багато. Я знаю, деякі навіть провіряла. Ну і ось таке. Тут жовтий прилетів, я сховалась в коробку, щоб він мене вже третій раз не забрав. Так, тут Аня з Лукісом уже ходить. Так, ще у нас один Лукіс. А я тут собі на чилі на розслабоні <laughs> стою, нікому не мішаю, Аня там десь ходить, шукає цих Лукісів, а я собі така сижу там, де ніхто мене не зловить. І, до речі, там є секретне письмо, якщо ви побачили зараз. Якщо, ну, в міфах це теж буде, якщо я їх зніму, звісно. І навіть перекладу. Що там написано, якщо воно мене, звісно, перекладеться. Так, у нас остався останній Лукіс, і мене знову забирає жовтий. Третій раз за гру. Це, напевне, мій рекорд, що мене жовтий забирає. От чесно.
Мені головне зараз стрибнуть теж. І оп, все, я опять на краєчок стрибну. Тут до мене Аня заходить, бо за нею женеться і синій. Синій згнався тільки, да, синій. Тільки синій. Аня поризикувала і просто вийшла, хоча він і так не побачить, так як тут він вроді ловить не може. Так, я йду на карусельку, а Аня там хай дивиться. Я буду дивитися за монстрами. Ми достатньо часто так домовляємося, так як це достатньо удобно і в командній роботі це дуже класно. І ось так, я дивлюсь, де монстри, кажу Ані, що там десь синій, десь жовтий і так далі. І ось я вже тут. Аня вже там десь взяла Лукіс і понесла вже до десь останнього раунду, чи навіть, ну, чи перед останнім, не знаю. Як це вважається, чи ні, чи так, чи ні. Не знаю. І знову тут я коло проїжджаю, ну, так як мені просто не хочеться той Лукіс. Все. Тепер останній чи передостанній раунд, я не знаю. І достатньо, ну, він важкенький, але не самий важкий, так як там можна і по два, і по три брати пакетика. І в коробку, звісно, можна сховатися з цим пакетиком. Я щас дивлюся і за мною синій, думаю, вже все. Мені хана. Ну ні. Я навіть не вмерла. Я ховаюсь в коробку, щоб синій швидше від мене втік. <laughs> Чи не втік, тільки пішов, я би так сказала. Все, я вилажу і дивлюсь, де ще пакетики так. Тут я ризикую і ховаюсь в коробку. Точніше, опа. Я вже думала, що це блакитна. Я злякалася і все, думаю, мені капець. Там бачу вже блакитний. До речі, раніше, якщо не помиляюсь, блакитна, якщо їй попадалися на підноги, то вона вас ловила, а зараз ну, вона не ловить вас, якщо ви попадаєтесь їй під ноги. Не знаю, чому так зробили, так як це не дуже цікаво. І хто не знає, блакитна це якби монстр, якби динозавр. І зараз я тут в шокі від того, що Аня спряталась в коробці перед синім. Я така думаю, а чого зі мною так не працює, а? Так не чесно, як на мене, да.
Так, у нас осталося 4 пакетика. Все, я ховаюсь в коробку, бо там блакитна, бачите? Треба затормозити, щоб блакитна вас не з'їла. Аня тут теж подвигалася і її замітила блакитна. Вона пішла, бачите, вона не з'їдає нас, якщо ми їй під ноги попадаємося. І ось я пішла в логово фіолетового. Пакетики дивитися, де вони, чи є взагалі вони тут. Ну, щось я не бачу. Нащо я на каміння залізла, якщо воно все одно тут не ловить? Ніхто. А це їм там блакитна, наприклад, на камінні може зловити. До речі, саме цікаве те, що от зелений, там, де в оранжевому тому, якби там, де оце оранжевий, ось там він може підніматися по тій лестниці і типа, і спускатися теж може. Я коли побачила, я думала, я не знаю, я не знала, що він так може. І просто пух, в мене стався вибух мозку, тому що я не знала, що він так може, і взагалі це було таке реально. І тут переді мною Аня забрала пакетик. Ура! За нею жовтий опять гнався, ура! <clears throat> За нею постійно женеться жовтий. <laughs> Бачите? До речі, в Rainbow Friends це точно продумана гра, так як деякі грі, може навіть пародії на Rainbow Friends, він, напевне, я думаю, що він зразу б, якщо б ми були б в логові фіолетового чи там в замку синього, то він просто через кришу так от, а там він виходить і піднімається. Тут за Аню погнались блакитне і синє, ну, це як по базі. <laughs> І вона до мене пішла. Ми з коробках, не знаю нащо. Просто щоб синій і блакитна швидше пішла. Так, я дивлюсь до останній пакетик, і Аня каже, що вона вже не знайшла останній пакетик. Зараз вона його відносить. Я тут в коробці сижу собі на чилі, на розслабоні, знаєте. Ось так, дивлюсь, нікого чи нема, і все. У нас тут, якби, все, ми проходимо. До речі, тут, ви, як ви знаєте, тут є 25 секунд, щоб сісти в тележку і поїхати. Тому я, звісно, теж відмінусую ці 25 секунд, так як це, ну, за прохождення не вважається.
Все. І ми вже проходимо десь 14 хвилин. Ну, якщо відмінусувати цей час. І оцю тележку я теж відмінусую, так я не знаю, чи це вважається. Напишіть в коментах. А я, ну, от час ми будемо їхати. Ви не повірите, що Аня зробила в кінці. Ну, <laughs> точно не повірите. Я собі така думаю, ну от як можна тут вмерти? Я не знаю як. Хіба що як ми, якби якщо повернути, я не знаю, кудись не туди. Ну, якщо людина проходить добре, то я ну тут буквально нереально померти. Так як і на голубій, хоча багато хто теж помирає, не знаю взагалі, як можна померти на блакитній або на оцій тележці. І, до речі, з Дорса 2 теж достатньо похоже. Можливо, вони навіть взяли ідею з Rainbow Friends, так як Doors 2, мені здається, він пізніше вийшов, ніж Rainbow Friends 2. Тому що він десь вийшов скільки літом десь, а Rainbow Friends, ну, вже, напевно, рік тому десь так. <clears throat> Тут ми вже їдемо. Так. Ми тут піднімаємося. Ми від первого лица хочемо, але ні, мені Анін хвостик мішає. Так, тут, як завжди, оранжевий женеться за тортиком. Правда, він оранжевий, це картонка. Я дуже хотіла б, щоб до оранжевого додали в Rainbow Friends 2. Так як на мене, оранжевий це самий крутий персонаж з Rainbow Friends 2. Він мій самий улюблений. От справді, він такий милий. <laughs> Аня теж зі мною згодна була. І тут от первого лица, якщо ще навіть ну, якби на комп'ютері, то дуже страшно. І дивіться, це просто. І ми зразу такі пух, стаємо. Нічого, що ми можемо вмерти. Зараз у нас буде смертельна петля, чи як вона там називається. Уй! І в мене якийсь такий баг произойшов отут, як ми каталися. Зараз ви подивитеся. Так як я не знаю, як ми вообще взагалі вижили. Я там кудись задивилася і зараз побачите, що. Так, ми зараз піднімаємося. От ми бачимо. І, до речі, я хотіла перевірити все-таки, якщо не сісти в тележку за цей час. То що буде, не знаю. Так, ми вже тут будемо зараз від синього повертати.
Так, уї, пум-пум-пум-пум. Дивіться, я нікуди не повертаю. І просто в останній секунду я якось повертаю. Я не знаю, як це взагалі можливо. Так як мені здається, ми б вже, ну, <laughs> знаєте, Аня тут капець стрьомно зробила, я вже думала, нам хана. І просто вау, я не знаю, у нас якась удача сьогодні була. Так як Аня ще повернула до блакитної. Я ну чо ні? Нам же ж, в принципі, <laughs> все одно. Ми ж проходили Rainbow Friends 100 тисяч разів, і тут теж стався баг, так як я ось так бачили, без чорного екрану воно так. Воно, коли падаєш, воно вроді чорний екран. А зараз Аня, я не знаю, як у неї це вийшло. Вона пішла до блакитної і через 3, 2, 1. <laughs> Вона вмирає. Ось я не знаю, як це можливо, вона пішла до неї і взагалі не знаю, на що вона це зробила. І ось так. Так, я вже тут біжу, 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 біжу і ще раз біжу. Я прибігаю, і ми пройшли за 15 хвилин. Всім